Сьома ранку в Україні для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин. До 43 зросла кількість поранених у Дніпрі унаслідок російського ракетного удару 1 грудня. Десятеро людей у тяжкому стані. Сьогодні у Дніпрі день жалоби за загиблими. Жертвами атаки балістикою стали четверо людей. Більше про наслідки чергового терористичного обстрілу житлових кварталів мирного міста. Дивіться далі.
Ранок понеділка у Дніпрі почався з потужного вибуху. Армія Російської Федерації запустила посеред місця балістичну ракету. Згодом вулицями залунали сирени швидких та машин рятувальників. Ворожа атака забрала життя чотирьох людей. Ще близько 40 зазнали поранень. Російська ракета поцілила у густонаселений міський район у розпал робочого дня.
Біля медобладнання на Мандриківській лежав накритий труп.
Ворожа атака застала Катерину вдома. Жінка мешкає у приватному будинку за півсотні метрів від епіцентру удару. Каже, вибух був дуже потужним.
Вікна, стеля посипалась, двері, що в підвал ведуть, їх узагалі підняло в коридорі.
Понівечені і сусідні багатоповерхівки. Вибито щонайменше 200 вікон. Закрити віконний отвір прийшов пан Ігор.
І тут як бабахнуло, стекла по всій хаті аж від вікна, аж до дверей, двері вибило повз мене.
Пенсіонер досі дивується, як їх із дружиною не посікло, адже вдома скло повсюди. Чоловікові довелося пережити вже дві війни – Другу світову та афганістанську. Ця третя.
Я учасник двох перших війн. Я в 7 років вже був сином полка в розвідроті. І поранений був саме за таких підстав.
Найбільше руйнувань у місцевому автосервісі. Під час атаки у салоні вже були працівники. Один із них дістав травми, решта розбирають завали.
Наразі в автосервісі немає ні каналізації, ні вікон, деяких стін нема. Зараз робота автосервісу неможлива, але, мабуть, згодом все відновимо, будемо працювати далі.
Ліквідувати наслідки допомагають волонтери гуманітарної місії, хоча і їхнє майно зачепила вибухова хвиля.
Пошкоджено особисті автівки наших працівників та автівка для евакуації населення. Вони не є критичними, але однак досить суттєвими для нас, оскільки ця машина дуже важлива під час роботи гуманітарної місії «Проліска».
Понівечений також корпус одного з вишів Дніпра, поки остаточні збитки підраховують, втім приміщення практично без вікон, вибито 600 шибок, на місці удару прибирають уламки. Медики борються за життя поранених, 11 пацієнтів у важкому стані. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Президент Володимир Зеленський сьогодні з візитом в Ірландії. Відео його зустрічі в аеропорту опублікував ірландський прем'єр-міністр Міхал Мартін. Він особисто зустрів Володимира та Олену Зеленських і висловив непохитну підтримку народу України. Окрім переговорів із Мартіном, в українського лідера заплановані зустріч з президентом Кетрін Конноллі та виступ в ірландському парламенті, а ще участь у церемонії відкриття ірландсько-українського економічного форуму. Напередодні у Франції Володимир Зеленський зустрівся з керівництвом авіакосмічної компанії, яка виробляє літаки «Рафаль». Йому показали потужності підприємства і розповіли про технічні характеристики та можливості військових літаків, передусім багатоцільових винищувачів «Рафаль». На зустрічі йшлося про перспективні напрями співпраці, а також можливість локалізації виробництва в Україні. Нагадаю, перед тим у Франції Володимир Зеленський провів переговори з президентом Еммануелем Макроном, обговорили мирні перемовини та гарантії безпеки. Президенти провели спільну розмову з лідерами Великої Британії, Німеччини, Польщі, Італії, Данії, Норвегії, Нідерландів, Фінляндії, головами Єврокомісії та Євроради і генсеком НАТО. Окремо відбулася бесіда з спецпредставником президента США Стівеном Віткофом. Уряд Італії схвалив новий пакет військової допомоги Україні. Відповідний указ опублікований в офіційному віснику Італії. Його підписав міністр оборони Гвідо Крозетто за погодженням з міністрами закордонних справ та економіки. Указ дозволяє безкоштовну передачу урядовим органам України військових транспортних засобів, матеріалів та обладнання. Перелік обладнання наведено у секретному документі, складеному Генштабом Збройних сил Італії. Його зміст не публікують з міркувань безпеки. Уряд Джорджі Мелоні надіслав 11 пакетів допомоги з початку повномасштабного вторгнення загальною вартістю 3 мільярди євро. За неофіційними даними, Італія передала Києву дві батареї систем ППО. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і високопоставлені чиновники зібралися у Білому домі для обговорення подальших кроків щодо Венесуели. Про це повідомляє CNN. На зустрічі мали бути присутні ключові члени адміністрації, зокрема міністр війни Піт Гегсет, голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Дейн Кейн, державний секретар Марко Рубіо, а також глава адміністрації Білого дому Сьюзі Вайлз. Розмова в овальному кабінеті відбулася на тлі посилення тиску США на Венесуелу та нарощення військової присутності у Карибському басейні. Видання Reuters повідомило, що Дональд Трамп у телефонній розмові нібито давав президенту Венесуели Ніколасу Мадуро час для виїзду до минулої п'ятниці, після чого у суботу оголосив про закриття повітряного простору над країною. Речниця Білого дому Керолайн Лівіт із цього приводу заявила лише, що турбота про мир в усьому світі є частиною обов'язків президента США.
Особливу виставу готують до різдвяних свят у Черкасах. Ролі у ній виконуватимуть люди з інвалідністю. Для учасників інклюзивної театральної студії «Рампа» це хоч і не дебютний виступ на великій сцені, але від того не менш важливий. Своїми думками вони поділилися з нашими кореспондентами.
Так із монтажу мобільного пандуса починається кожна репетиція інклюзивної студії «Рампа». Без цього більшість тутешніх акторів просто не зможуть потрапити на сцену.
Все, ура, ми на сцені.
Через інвалідність Оксана навіть мріяти собі не дозволяла про театральну сцену. А зараз вона провідна акторка інклюзивного театру студії.
Бідна, маленька, нездорова стала. Лікарю, допоможіть! Абсолютно не могла навіть уявити. І зараз для мене це просто фантастика. І я хочу сказати, що це настільки захоплює, настільки надихає, що просто, мабуть, ради цього і хочеться жити.
Гра надихає всіх учасників колективу. В когось проблеми з зором, у когось опорно-руховим апаратом. Та попри негаразди зі здоров'ям, вони викладаються на повну. Зараз театр-студія готує вже третю виставу «Різдвяне вертепне дійство». Перед цим ставили трагікомедію «Мартин Боруля».
Яких ви коней запрягли? Лиску, красавку і блоху. Ні, ну не іроди, а!
Зараз із колективом «Рампи» працює професійний актор та режисер Олексій Клименко. Зізнається, хвилювався, що через особливі потреби виконавців ролей йому буде складно розкрити режисерські можливості. Та це виявилось не так.
Давайте я її починаю співати і починаєте їхати. Хто перший їде? Ми йшли на вогник до цієї хати, не хотіли добрих людей на шляху минати. Я почав це використовувати не як якісь недоліки, а як навпаки родзинки, якісь фішки. Тобто і самі актори мене надихали вже створювати образи. Тобто я не знаю, чи зміг би я працювати з професійними акторами так. Ну, мабуть, зміг, але все-таки фантазія в мене б рухалась в іншому якомусь напрямку.
Шлях до великої сцени театр-студія «Рампа» починав як самодіяльний колектив при громадській організації людей з інвалідністю, розповідає її голова Віталій Середенко. З невеликими сценками учасники виступали перед обмеженим колом глядачів, а тепер демонструють вистави на великій сцені.
Ну,
Так, безумовно, не тільки про мистецтво. Це про реалізацію, адаптацію, соціалізацію, реабілітацію. Це про це. Тому що цей весь процес включає в себе ці всі складові.
У рампі вже замислюються про створення повноцінного театру людей з інвалідністю. Це допоможе залучити ще більше охочих. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Чекатиму на вас із новинами о 7:30, а зараз передаю слово у марафоні Анні Каменєвій.
Дякую, Анастасія. Продовжимо буквально за мить.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.